Попросив його поставити, ну, завтра. А що? З чим ти зайнятий? Чого ти не можеш? Скажи, чим? Дуже якась важлива робота. Не можеш підняти свою срачину і зробити хоч щось для родини. Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд на шоу «Хата на тата», а саме на 13-й випуск 6-го сезону. Хто не дивився це шоу і не знає, що там відбувається. Значить, є ліниві чоловіки, працьовиті жінки. Ну, здебільшого, блін, але я не розумію, де вони їх всіх шукають. Якось це все дивно. Ну, там не то, що вони ліниві, вони просто не хочуть допомагати по господарству і в побуті. Відправляють жінку на відпочинок, чоловік іде робити всю роботу. Йому дають один день на виконання побутової роботи, і решта, не знаю, скільки там лишається днів, на виконання більш важких завдань, що стосується їхньої сім'ї. Ну там, можливо, якісь в когось мрії є, то їх здійснити. Отаке. Сьогоднішня наша сім'я – це сім'я Петручок, і давайте почнемо оглядати. Ну і ми починаємо знайомитися з цією сім'єю, нам показують, де вони живуть. Ну, там чел зразу: це мій будинок, це моя машина, це мій класнючий гараж.
Привіт всім, я Коля Перець.
І при монтажі відео я зрозуміла, що він нагадує мені Монатіка в свої молоді роки. Тепер живіть з цією інформацією. І його питають: ага, то ти сам на то все заробив? І жінка чоловіка каже: та ні, то його мама на заробітках за кордоном, вона все гроші передає і отак. І він дзвонить своїй мамі по скайпі чи по чому там, каже: ну та скиньте пару гривень, нема вже за що їсти, я бідний голодаю тут. То піде, може, на роботу, ні? Цього чоловіка є двоє дітей, це дівчинка і хлопчик, не будемо... Ну, добре. Христинка і Данило, здається. Вона сказала Данік. Ну, але ви знаєте, як я чую імена, того... Боже, як він вимахується грошима. Яй-яй-яй. Прийшов в магазин. Я не знаю, чи він собі кросовки купити хотів, чи що, ну, копочки для футболу. І стоїть вже розраховується, йому там сказали ціну. Він такий, то в євро чи гривнях? Вона каже, та звичайно в гривнях. І, блін, розумієте? Просто в нього пачка грошей, зверху євро спеціально, знизу гривні.
Коля жив на широку ногу, от він собі має, він собі тратить.
Страшна він людина, страшна. А він заробив хоч якусь копійчину, що він тут ними отак розкидується. Знаєте, що він говорить своїй мамі, щоб вона давала йому гроші? Він їй каже, що ці гроші на дітей, на продукти і на ремонт.
Також він 2 секунди тому: кросівочки. Скільки, скільки? Пф, бери в євро. Серйозно? І шкода його маму. Ну, типу, вона там пахає, заробляє, а то нелегко. І, типу, і він хіба дзвонить: о, вже 5 число, тобі мало прийти гроші. Та йди зароби щось трошки, ні? Фу. Мені шкода його жінку теж. Того, що, дивлячись, який він, вона, напевно, робить тупо все, що вона може робити. За двох, за себе і за нього. І ще невідомо, як він з дітьми ладнає. Напевно, теж так собі. Ну і там розказують, що він кожного дня випиває з друзями, що там то до нього приходять, то він до когось йде, а в неділю він грає в футбол. Непогане в нього, знаєте, життя. <laughs> Непогане в нього життя. Напевно, всі би про таке мріяли. Але. Отже, відмазка чоловіка, чому він не працює. Значить, каже, ну в селі роботи нема, а їздити кудись там за 2000, то нащо? Тобто в нього <laughs> вибір їздити і мати, заробляти самому гроші за 2000, або не працювати, жити за маминий рахунок. Ну, мені здається, що тут очевидно. Тут навіть на секунду він не задумався, щоб, може то пошукати якусь? Ні, нащо? Якщо можна жити за мамин рахунок. Напевно, десь так він собі і думає. Жінка каже, його жінка каже, що, ну, щоб мати більшу зарплату, ніж 2-3 тисячі, треба мати вищу освіту, якої в нього нема. Це не було так, що, типу, ну, він закінчив школу і все, я не хочу поступати нікуди. То було так, що мама назбирала гроші, він поступив в інститут, і він повчився там 2 роки, і такий, ну, це не моє. І все, і більше ніде не йшов вчитись. Взагалі я не засуджую за те, що він не захотів вчитися в інституті, того, що він зрозумів, що то не його, але, ну, знайди якусь справу, що тобі подобається, і займайся тим. В чому проблема? Я не розумію. Ну, в мене зараз агресія на максимум. Жінка розказує, як вони познайомились. Вона каже, типу, ну там прямо романтичну пісеньку поставили, і вона там розказує, що ось це було кохання з першого погляду, вони там вроді, я не пам'ятаю, де вони зустрілись, ну, коротше, менше з тим. І чоловік, ну, в неї були найбільші груди. Ну, тут же без коментарів. <laughs> Навіть його дитина каже, ну, трошки задумайся, ти ж дорослий вже, і рахує там, що от баба нормальна, мама нормальна, я нормальна, а що з татом щось не то. Жінка розказує, яке вона працює, ну, вона там співає, в неї є багато дуже різних ансамблів, і там від маленьких до дорослих, і вона, типу, співає з ними.
Є ще в мене ансамбль хлопчиків. Є ансамбль «Дзвіночок». І ансамбль «Аля Бабки».
І чоловік такий: ну я не вважаю, що це серйозна робота. А ти ся чим займаєш? О, оце інтересна в тебе робота. Нічим не займатись. Оце справді весело лежати собі на диванчику і дивитись серіали. Жінка взагалі молодець, вона мені дуже подобається, вона багато чим займається. Вона розказує, що вона посадила малинку, аби потім її продавати, аби були гроші, аби не сидіти на шиї у мами. Оце поважаю. Оце за це їй лайк. Трясця, як він мене дратує! Він купив трактор, каже, чого ти тим не займаєшся? Ну, це не моє. А що твоє? Знайди вже себе, блін, то продай той трактор. То що це таке взагалі? Я цього не розумію. І там розказується, що він збирає мамині гроші. <laughs> Що він збирає мамині гроші собі на машину, хоче купити собі Toyota Camry. І зразу говорить, ой, а на дитячу мрію він кошти виділити не може. І там говориться, ну, що діти хочуть поїхати на море. І знаєте, що він на це відповідає? Нема грошей. Ого, а як так вийшло? Жінка попросила його поставити басейн, ну, щоб діти там купалися. І він такий: та-та, завтра поставлю. І, типу, ну, жінка його знає, вона така, він не поставить, тому пішла ставити сама. І питаннячко до нього. Він себе не почуває покидьком. Діти попросили, хочуть покупатися, а йому все рівно. Ну, типу, він і так нічого не робить цілий день, він в качельці гойдався. Попросили його поставити, ну, завтра. А що? З чим ти зайнятий? Чого ти не можеш? Скажи, чим? Дуже якась важлива робота. Не можеш підняти свою срачину і зробити хоч щось для родини. Боже, який він лайнюк, як він мене бісить. Ну і нам розказали, чим займається його дочка, що вона там дуже талановита, хоче завжди допомагати, що вона хоче бути працьовитою як мама, а не як тато. І я вже хотіла говорити, блін, добре, що діти в нього не вдались. І тут зразу натомість Данилко, копія тата. <laughs> Я така, ну, окей. Надіюсь, він того переросте. То. Я не розумію приколу чоловіка, то що він ходить просто по кімнатах і лишає там свої речі. Ну, типу, от кепочку там поставив в кімнаті в своєї дочки. Для чого? Я не розумію. Він такий, так, значить, я зараз приходжу зі двору і треба поставити кепочку. А в чиїй кімнаті поставити? Бо в своїй я щось не хочу, на місце її ставити я не хочу.
Поставлю я в кімнаті своєї дочки. Ну як це працює? Я не розумію. Ну, типу, де логіка? І малий такий самий, до речі, він теж ходить і <laughs> знімає все з себе. І просто лишається, де лишилось. День перший. Приїхала по жінку на машині, чоловік накачаний, двометровий, з квітами. Забрати її дуже. Микола, ти що, ревнуєш? Я ревнувати, там нема до кого. Бачили? Угу. <laughs> Нема до кого. Ну і відправляється наша матусечка на відпочинок. І, значить, звичайно, що Микола буде тусити, відпочивати, зробить невеличку вечірку. Я не знаю, як це ще назвати. Наступного дня він встає після вечірки, самі розумієте, який в нього стан, іде до холодильника, відкриває його, а там список справ, які він має зробити за день. Ну і, звичайно, він прочитав, його це привело в шок, як він має це все встигнути, і пішов приступати до виконання. І я не знаю, чи це вже половина. Чоловік, який не працює, він поїхав у медпункт, бо йому стало дуже зле, але це просто від напруга від роботи. Він, напевно, ніколи такого не відчував і не знає, яке воно на відчуття. В кінці другого дня, як і всі інші чоловіки, він трошки попрацював і зрозумів, що це просто жах. І це все робила його жінка одна, їй ніхто не допомагав, крім дітей. Що чоловік їй не допомагав, дуже сів собі і мучиться, скажімо так, картає себе за те, що він не допомагав, чи то він просто вдає, я не знаю. Він виконав всі завдання, звичайно, з запізненням, але виконав все ж таки. І наступного дня, це вже третій день, Христя, його дочка, приносить йому нові завдання. Наступні завдання, вони є більш складні, там не буде побутової роботи, там буде суто бажання, ну, для сім'ї. Ну, він навіть не знає, яка мрія в його дочки. Чого він не запитав? У мене питання. І він подумав, що треба купити ляльку, і тоді її мрія буде виконана. Ну і вона каже, типу, ти що взагалі? Я взагалі-то мрію в музичній школі вчитись. Ага, то треба було купляти ляльку, бо того, що запитати не можна було. Десь так то працює. Також він намагався свого сина привчити до охайності, він з ним домовився, давай ти будеш поскладаєш то, і зараз я вернуся, все має бути поскладено. Ну і він поїхав купляти ляльку, <laughs> вертається, а речі всі порозкидувані. О Боже, а чого це так? Немає ніяких ідей? Дуже дивно, аж на дитину не схоже. Щоби дитина, яка завжди ходить, роздівається де попало і так лишає, не поскладала речі.
Це дивно. Боже, дитина каже, як той тато такий тупенький, боже, мене просто винесло. Коротше, він же ж поїхав <laughs> записувати Христю в музичну школу. І там йому говорили, що вона там має заспівати пісеньку, в ритм похлопати, типу. І, типу, каже, ти маєш зі мною похлопати, і стоїть, і не може ніяк не ці от похлопати. Чоловік стоїть, не дитина. Ну і що ви думаєте? Христя сама себе підготувала до музичної школи, до того екзамену, який мав бути. І, звичайно, вона пройшла. Батькові зарахували одне завдання. І він взявся виконувати п'яте завдання – це усвідомити цінність роботи матері. Там він пішов в готель, поприбирав там номера деякі. Поки прибирав, він себе там: ой, який я був поганий, отак брав в неї гроші. Ну і потім він сидів на гойдалці, передивлявся альбом з фотографіями. І тут приходить його мати. <laughs> Ну, давайте обніматися. Ну і наступив шостий день. Він вирішив зразу зранку зробити приємне своїй мамі і дітям, і він приготував для них сніданок. Це не було щось там таке прям грандіозне, звичайна яєчня з ковбасою. За це йому лайк, взагалі нормально. Враховуючи, що він до того взагалі нічого не робив, це взагалі навіть дуже добре. І взявся виконувати завдання навчитися заробляти гроші. І він пішов, взяв трактор і щось там сусідам зробив. Вони йому заплатили. Все, завдання виконано. Ну і він взявся виконувати зразу і перше, і третє завдання – відвести дітей на море і навчити складати малого одяг. Він такий складає кожен сам свої валізи, і цей малий Данил, чи як він? <laughs> Я забула, як його називати. Ну і він відвіз їх на море, вони вже там купаються, дуже тішаться. Ну і після цього вони вже зустрілися з його жінкою, в них там було побачення. Жінка вся з макіяжем, зачіска, сукня. Прийшли в кінці діти і їм дали сертифікат. Ну і кінець. <laughs> Не знаю, не знаю. Цей чоловік мене дуже сильно дратував на початку. В кінці вже він почав виправлятися, розуміти свої помилки. Вроді, нам так показали. Я не знаю, йому дали гроші і все, він вже виправився. Але я не знаю, чи він буде такий до кінця. І мені насправді дуже цікаво, чи вони допомагають потім своїм жінкам, чи вони такі, ну, проект закінчився, можна повертатись до свого крутого життя. Тепер у мене є 50 тисяч, можна точно нічого не робити. І якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете написати свою думку на рахунок цього випуску в коментарях. І що ще? На цьому все.